Що спільного між жорстокими вбивствами, отруєннями і вірою в космічні кораблі? Секти. Сьогодні ми розкажемо про три найбільш шокуючі культи в історії. Як сім'я Менсона вбивала заради пророцтва, як Аум Сінрікьо атакували метро Токіо нервовим газом, і як Небесні Врата переконали десятки людей покинути цей світ заради іншого. Ці історії покажуть, наскільки небезпечною може бути сліпа віра. Чарльз Менсон народився у 1934 році в Огайо. Його дитинство було далеко нещасливим. Мати – молода алкоголічка, яка часто зникала з дому. А злидні й постійні переїзди стали звичною реальністю для маленького Чарлі. Без уваги й підтримки Менсон рано опинився на вулиці та в кримінальному середовищі. Крадіжки, дрібні злочини, дитячі колонії – це було лише початком його темного шляху. У 60-х роках Менсон перебрався до Каліфорнії, де панувала культура хіпі. Тут він почав збирати навколо себе сім'ю молодих, вразливих людей, які шукали сенс життя. Менсон вмів говорити те, що хотіли почути інші. Для своїх послідовників він був пророком, людиною, яка мала відповіді на всі питання. Вони відмовлялися від своїх імен, власності та минулого життя, живучи в ізоляції від зовнішнього світу. Менсон використовував наркотики, щоб послабити їхню волю, та ізолював сім'ю у пустелі Каліфорнії, де він створив свій власний рай. Менсон був одержимий піснею «Helter Skelter» гурту The Beatles. Він переконав свою сім'ю, що гряде расова війна і їхня місія – прискорити апокаліпсис. Ця ідеологія була сумішшю расової ненависті, химерних фантазій та маніакальної одержимості владою. Менсон позиціонував себе як обраного, а своїх послідовників – єдиних, хто здатен осягнути справжню істину після настання хаосу. Кульмінацією цієї історії стала ніч 8 серпня 1969 року. Члени сім'ї Менсона вдерлися до будинку Шерон Тейт, відомої актриси, яка на той момент була на восьмому місяці вагітності. Вони холоднокровно вбили Шерон та її гостей. Перед тим, як піти, вони залишили на стінах послання, написані кров'ю жертв, серед яких слова «свині» та «хелтер-скелтер». Цей злочин шокував світ своєю жорстокістю та безглуздістю. Америка побачила темний бік культури хіпі, яка проповідувала любов і мир. Менсона та його послідовників засудили до смертної кари, але через зміни у законодавстві вирок замінили на довічне ув'язнення. Сам Чарльз Менсон помер у в'язниці у 2017 році.
А ви знали, що у 1997 році 39 людей завершили своє життя з вірою в те, що їхні душі забере інопланетний корабель? Культ Небесні Врата заснували Маршал Еплвайт і Бонні Нетлс у 1974 році. Вони стверджували, що людські тіла – це лише контейнери для душ, а земля приречена на загибель. Маршал та Бонні вважали себе особливими обраними людьми, які мали привести своїх послідовників до космічної еволюції. Вони комбінували релігійні вчення з теоріями про інопланетян та апокаліпсис. Поява комети Гейла Бопа в 1997 році стала для них знаковою подією. Вони стверджували, що комета – це сигнал для приходу інопланетного космічного корабля, який забере їхні душі в подорож до нового рівня існування. Тож у березні того року 39 членів культу завершили своє життя разом із маршалом Еплвайтом. Сьогодні культ Небесні Врата фактично не існує, але їхній офіційний вебсайт досі активний. Його підтримують кілька зберігачів ідей культу. Історія Небесних Врат залишається об'єктом інтересу дослідників, а символіка культу – джерелом натхнення для поп-культури. Колишні члени, які залишили культ до 1997 року, діляться своїм досвідом у медіа, а соціологи продовжують аналізувати, як інтернет сприяв поширенню таких ідей. Ця історія нагадує про небезпеку маніпуляцій та ідеологічного контролю. А ви знали, що у 1995 році в токійському метро стався теракт, який забрав життя десятків людей? І все це справа релігійного культу. У 1984 році японський гуру Шоко Асахара заснував культ Аум Сінрікьо. Він поєднав буддизм, християнство та науку. Асахара переконував, що світ приречений на загибель, але його послідовники можуть очиститися і вижити. Аум Сінрікьо швидко перетворився на небезпечний культ. Асахара використовував промивання мізків, тортури та ізоляцію, щоб контролювати своїх послідовників. Головна ідея культу – підготовка до кінця світу та війни, після якої на землі залишаться тільки обрані. 20 березня 1995 року члени культу розпилили газ зарин у токійському метро. Ця атака забрала життя 13 людей, а понад 6 тисяч постраждали від отруєння.
Це був перший випадок застосування хімічної зброї у мирному місті. Світ був приголомшений тим, що релігійний культ спромігся створити смертоносну зброю. Шоко Асахару та його головних помічників стратили. Але історія Аум Сінрікьо показала, як фанатизм і технології можуть стати справжньою загрозою для людства. Історії про секти шокують і змушують задуматися, як легко люди можуть потрапити під чужий вплив. Вони показують, наскільки важливо зберігати критичне мислення та не довіряти сліпо чужим ідеям. Такі трагедії – це урок для всіх нас. Вони нагадують, як важливо думати самостійно, ставити запитання і бути уважними до маніпуляцій. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, а також пишіть у коментарях, про що б ви хотіли дізнатися в наступному відео. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!